Туалет зовнішніх слухових ходів. Проводиться тяжкохворим пацієнтам, пацієнтам, у яких є захворювання вуха, а також з гігієнічною метою. Протипоказаннями є гострі інфекційні захворювання. Для маніпуляції нам потрібен лоток, піпетка, вазелінова олія, а також вушні палички. Добрий день, я ваша медсестра Світлана. За назначенням лікаря я повинна вам провести гігієнічну обробку вух. Ви згідні?
Да.
Якщо ми проводимо маніпуляцію на правому вусі, то ми просимо пацієнтку наклонити голову наліво. Потім ми беремо вушну паличку. Лівою рукою ми витягуємо вушну раковину назад і вгору. Вушною паличкою ми круговими рухами за годинниковою стрілкою прочищаємо е, слуховий прохід. І використану паличку викидаємо у лоточок.